Хочеш дізнатися, як штучний інтелект може зробити твій бізнес ефективнішим? Тримай три круті інструменти, які ти точно захочеш впровадити. ChatGPT – твій ідеальний помічник для підтримки клієнтів. Відповідай на питання 24 на 7, автоматизуй базову комунікацію, щоб заощадити час. Уяви, що клієнти отримують відповіді миттєво, а ти зосереджуєшся на важливому. Notion AI – must-have для управління завданнями. Генерує плани, нотатки та нагадування, економить час на рутинних організаційних завданнях. Тепер твоя команда буде завжди в курсі всіх справ. Make.com – автоматизація, яка об'єднує всі твої інструменти. Поєднуй сервіси, щоб процеси працювали самі. Менше рутинної роботи, більше результату. Наприклад, автоматично переносити заявки з сайту в CRM-систему легко. Ці інструменти вже змінюють бізнеси по всьому світу. Хочеш навчитися використовувати їх правильно? Записуйся на курс "Впроваджуй штучний інтелект у свій бізнес зараз". Посилання в шапці профілю.